Сяйво творіння руками хмельницьких мисткинь у науково-методичному центрі культури і мистецтва урочисто відкрили персональну виставку художніх виробів Ганни Єрменчук-Гручман та Оксани Баландюк.
Наше пересічне населення, наші гості міста будуть мати можливість 2 тижні насолоджуватися українським народним мистецтвом. Наші дві майстрині, одна викладач Волочиської школи мистецтв, друга працівниця на заводі, я не буду озвучувати, представили неймовірну душу з Волочищини. Сьогодні вже 16-та виставка, їх персональна виставка, а персональна виставка – це надзвичайно відповідально і часозатратно.
Життя продовжується, бо творчість продовжується. Надзвичайно складно майстрам в такий складний час творити, придумувати нові сюжети в такій ситуації, в якій ми зараз перебуваємо. Але майстри знаходять в собі силу, знаходять в собі енергію і працюють.
Мистецьке свято вражає майстерністю та розмаїттям творчих задумів. Авторки вклали душу в кожен елемент своєї роботи. Цією унікальною виставкою вони продемонстрували традиції і культуру нашого народу.
Тут роботи мої, від першої роботи до останніх робіт, як то кажуть, розпис, розпис на тарелях, розпис, як то кажуть, на народній іграшці, писанки, як то. І роботи моїх учнів. Я викладач Волочиської дитячої школи мистецтв, творчої майстерні «Первоцвіт». От. І життя настільки багатогранне і красиве, як то кажуть, але ті миті так швидко плинні, і ми не можемо зловити їх. А роботи – це кожна мить, яка була для нас щастям. Вона фіксується, мить прийшла, робота лишається. І дивлячись на роботу, ми згадуємо ту мить. І так мої діти і учні, як то кажуть, знайомлячись з мистецтвом, думають, о, то так легко, так цікаво. А потім, коли заглиблюються в мистецтво, вони бачать, що там ще є зміст і багато, як то кажуть, наша народна українська традиція і культура. В кожній роботі тут є маленька історія життя.
Починала я от з таких, можете бачити, плела атласними стрічками, а потім вже кожен раз все щось нове, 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 і немає в мене такої своєї особистої техніки, я завжди пробую щось нове і шукаю ще. Надихаюсь я дітьми своїми, бо в мене такі вони позитивні, енергійні і завжди їх кругом багато. І Це моє таке натхнення найбільше.
Виставка народного мистецтва залишає глибокий слід у серцях відвідувачів. Через роботи майстринь глядачі надихаються духом і величчю українських традицій. Усі бажаючі зможуть відвідати її ще впродовж 2 тижнів.
У нас всі виставки абсолютно безкоштовно відвідуються. От працюємо з 9 до 18. У нас є чергові, тому будь-хто може прийти і о 19, о 20 переглянути, подивитись, надихнутися.
Діана Гумена, Ростислав Маслов, новини 33 канал.